Всім привіт! В даному відео ми покажемо, як зробити заміну сенсорного вимикача з одинарного на подвійний. Для початку беремо викрутку і підковирюємо знизу кришку. Далі робимо викрутку гвинтів. Тепер ви можете побачити, де в нас знаходиться плюсовий кабель. На одинарному вимикачі різниці абсолютно немає. А це сам одинарний вимикач. Тут, як бачите, є контакт L два та L. Якщо в ідеалі, то звичайно в L вставляємо плюсовий кабель, а кабель, який йде до лампи, потрібно вставити в L два. А це ми підключаємо подвійний вимикач. Ви бачите схему підключення. Тут обов'язково потрібно підключати фазу, яка позначена червоним кольором, в саме ту комірку, яка йде з надписом L. Ну а кусочок кабелю той, що йде до лампи, в відповідності до тої лампи, яку ви бажаєте підключити. В нашому випадку це L три. Як бачите, все працює. При вимкненому стані колір синій, при включеному червоний. Тепер знімаємо кришку, як показано на картинці, та вкручуємо в підрозетник. Тепер ви бачите, що нижня працює нормально, а верхня лінія, яка не використовується, просто міняє колір при натисканні. Тепер ми міняємо кришку. Просто її заклацуємо і можемо перевіряти, як все працює з нею. Як бачите, лампочка нормально загорається, все працює нормально. А тепер ми покажемо, як буде працювати вимикач при неправильному підключенні. Як бачите, в нього синій колір, і він не реагує ні на які натискання. Всім вдячний за перегляд даного відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.